Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про тварин. Багато хто із вас має домашнього улюбленця, котика чи песика, але є багато собак та кішок, які не мають своїх домівок. Такі тварини називаються безпритульними або бездомними. Як ви вважаєте, звідки ж беруться безпритульні тварини? Дитині захотілося маленького пухнастика, батьки придбали. Діти погралися, тварина виросла, потребує догляду, уходу, а нею не хочуть займатися. Погралися як іграшкою та викидають, інколи віддають іншому господареві. Але часто тварина опиняється на вулиці, поповнюючи ряди безпритульних. Також тварина може загубитися, це теж провина господаря, тому що не використовують ланцюжок, не стежать під час прогулянки за своїм улюбленцем. Тварину може щось налякати, він може побігти за кішкою або за іншою собакою. Потім не може знайти свою домівку і губиться. Зараз, коли в нашій країні триває війна, багато людей покидають свої домівки і виїжджають в інші міста. У кого є можливість брати своїх пухнастиків з собою, а у кого такої можливості і немає. Ці улюбленці теж поповнюють ряди безпритульних тваринок. Малята, як же ми можемо їм допомогти? Про своїх пухнастиків ми дбаємо, вигулюємо, годуємо, купаємо, водимо до ветлікаря. А як ми можемо допомогти безпритульним тваринам? Ми можемо їх погодувати, налити водички, змайструвати разом з дорослими будинок для зимівлі. Але сама найкраща допомога – знайти господарів. Можемо її сфотографувати і розмістити оголошення, що тварина шукає господарів. Якщо у неї є ошийник, то слід поглянути на нього. Там, можливо, є адреса чи телефон господарів. Якщо не знайшли господарів, тварину можна відвести до притулку.
Також ми можемо допомагати тваринам, які знаходяться у притулках для тварин. Ми їм можемо привезти корм, можемо з ними погратися, але тільки під наглядом дорослих. Також ми можемо допомогти в прибиранні вольєрів. Але перш за все слід пам'ятати, що безпритульні тварини можуть бути небезпечними. Тому допомагати тваринам слід тільки з дорослими. Запам'ятайте, тварину не можна гладити, вона може бути хворою чи агресивною. Коли зустрічаєте собаку, не махайте руками чи палицею. Не кричіть, не показуйте тварині свій страх, а помаленьку відходьте від неї. Інший бік. А зараз пропоную малята погратися. Хто що їсть, сьогодні граємо. Що полюбляють тваринки, визначаємо. Перед вами буде тваринка і три їжі картинки. Що вона любить, вибирайте, а що ні, їй не давайте. Песик що їсти полюбляє? Напевно, кожен з діток знає. Так, вірно, кісточку і корм собачий він з'їдає, а рибку геть не полюбляє. Котик нявчик зголоднів. Що б котик зараз з'їв? Мишку рибку любе котик, на зернятко криве ротик. Хом'ячок що полюбляє? Впевнена, ти відгадаєш. І насіння, і зернятка заховає в щічки хатки. Ну а кісточку залишить, цуценятко пригостить. Ану спробуй відгадати, що папуга любить смакувати. Так, зернятко він всі полюбляє, тільки рибку він залишає. Морська свинка зголодніла. Відгадай, що б вона з'їла? Фрукти, ягоди, травичку вона має з'їсти звичку. Кісточку не полюбляє, бо міцних зубів немає. А змія що їсти полюбляє? Мишей і жабів змія полюбляє, ну а фруктів не чіпає.
Ну, а равлика всі знають. Що він любить, відгадають. Всі овочі, фрукти, кульбабки з'їдає, а м'ясо для песика він залишає. Всіх тварин нагодували, вони спати полягали. Так на подушці вмостились, щоб сни смачні наснились. Молодці, діти! Сьогодні ви дізналися, як можна допомагати тваринам, піклуючись про них. Дякую, малята, за увагу. До нових зустрічей, до побачення!